Привіт, друзі! Я маю для вас дуже гарну новинку від турецького виробника East. Це постільна білизна велюр плюс бавовна. В такому ось пакуванні це плотний ПВХ пакет на кнопочках. Ось тут три кнопочки. В євро розмірі ціна за євро розмір 1750 гривень. Дуже класна, якісна постільна білизна. Зараз покажу, що тут у нас пишеться. Ось таку інформацію маємо. Є багато різних кольорів, не лише такий, як у мене на відео. До речі, дуже така об'ємна постільна білизна, не легенька. Колір ось цієї постілі, яка на картинці, відповідає на 100% вживу постільній білизні. Дивіться, яка зверху м'яка, приємна, дуже на дотик тканина. З однієї сторони, це в нас буде простинка ось така, наволочки 4 штуки, а з іншої сторони ось така бавовняна, натуральна, також м'якенька тканина. Ну, я вам зараз відкрию і покажу, як виглядає. Оце ось у нас буде простинь, не ось ця бежева, коричнева, а ось така буде простинка. Зараз відкрию і покажу, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді, але вона дуже-дуже класна. Я вже отримала багато замовлень на неї, багато відгуків позитивних, тож можу сміливо вам її рекомендувати. Кольори всі чудові, більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення для замовлення та з усіх питань. А зараз відкрию і покажу вам цю красуню в розстеленому вигляді. Ось так постільна білизна виглядає в розстеленому вигляді на дивані. Дуже-дуже красива. Виробництво Туреччина і малюнки говорять самі за себе. Вони такі турецькі, всі завитки, огірочки. Є ще інші також кольори, не лише такі, як у мене на відео. Покажу вам ближче. В мене такі більш бежеві відтіночки. Постільна білизна є кампанія, тобто поєднання різних кольорів та малюночків, а в цій ще й поєднання двох різних тканин. Одна з них це велюрова ось така. Коротенький велюрчик, недовгий, до речі, можна прасувати цей велюр зверху, він не липне до праски. Звичайно, прати, робити все, що завгодно з ним, він абсолютно не зіпсується, буде довго вам слугувати, кольори не втрачає. Інша частина, інша тканина – це у нас бавовняна.
Ось така натуральна, однотонна, бавовняна. Також дуже-дуже приємна до тіла, м'якенька, як ви бачите, вона йде в колір постільної білизни, тобто не може бути такої, що ця частина, наприклад, бежева, а ця буде якась чорна. Вона обов'язково буде пасувати до основного стилю постільної білизни. Розмір підковдри у нас 200 на 230, це євро розмір. Застьобується на змієчку, ось так закрита вона тканиною додатковою. Зараз розстібну вам ще покажу шовчики всередині. Чудово працює фурнітура. Ось такі шовчики маємо всередині. Ціна за цю постільну білизну в євророзмірі 1750 гривень. Простирадло тут буде звичайне, не на резинці, прошите, оверлочене. Зараз покажу ось таке. Маємо простирадло, збільшене євророзмір 220 на 240. Дуже м'яка, якісна, приємна до тіла тканинка. Турецький виробник, фірма East. Доволі таки, я вам хочу сказати, постільна білизна є об'ємною в пакуванні, не легенька. Така, знаєте, що прям легенька, ні. І її можна використовувати, до речі, в будь-яку пору року, весна, осінь, зима, будь-коли. Вона натуральна, дихаюча, приємна до тіла, ідеально підійде на подаруночок. 4 наволочки маємо в комплекті, дві з них це 50 на 70. Ось такі, верхня частина також велюрчик цих наволочок в цьому розмірі з вушками. З іншої сторони вона ось така однотонна, бавовняна, одягається на запах. Маємо глибокий гарний запах, тканина не просвічується, дуже плотна, чудова тканина. І ще є дві наволочки 70 на 70, вони також з такими ось вушками, але вони йдуть повністю однотонні, одного кольору та тканини з обох сторін, і також одягаються на запах.